Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Інтернетами знову поширюються чутки про вихід Kena: Bridge of Spirits на Xbox.
Another mysterious box.
Don't even think about licking it.
Цього разу вони ґрунтуються на тому, що гра отримала вікового рейтингу від ESRB для консолей Мікрософтів.
І що?
Telltale Games стверджують, що The Wolf Among Us 2 досі в розробці. Та колись таки вийде. А поки вирішили показати кілька нових скрінів на підтвердження своїх слів.
Можете перелічити.
Я тобі вірю.
Чудово! Дякую.
Інсайдери натякають на майбутній анонс Far Cry 7.
Я тобі колись говорив, що таке в біса Січ?
Але якимись ребусами, які ще треба правильно вміти трактувати. Бо більшість подумали, що Кіліан Мерфі, якого ви можете згадати за Оппенгеймером чи гострими картузами, мав грати головного лиходія гри. Проте, ймовірно, це не так.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
Sony офіційно вимкнули назавжди сервери LittleBigPlanet 3. При цьому всі офлайн функції працюватимуть без змін.
Кажи, де сервери.
Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати в усе.
І оцей?
Так, як?
Подейкують, що Bloober Team вирішили тишком-нишком змінити модельку головного героя ремейку другого Сайленту, зробивши його трохи більш схожим на того, що був в оригіналі.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Після 12 років розробки 7 Days to Die чимчикує до релізу десь колись цього літа. Заразом релізна версія гри трохи подорожчає, проте перед цим розробники обіцяють влаштувати кілька днів знижок.
А ось і план. Який план? Що?
Творці Stellar Blade запевнили, що гра не буде зацензурена в жодній країні, тож ви побачите все, що вони навигадували, незалежно від того, де живете. Але я б краще не бачив у цій грі написи російською.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.